Ну а ці пісні давали нам сили у найважчі і вирішальні моменти. Їх співав Майдан і в дні Помаранчевої революції, і під час Революції Гідності. Вони лунають і зараз на українсько-російському фронті. Гурт «Океан Ельзи» і Слава Вакарчук – той унікальний колектив, який змусив свого часу співати українською і нинішніх ворогів, московитів. Їм підспівувала не одна країна Європи. Легендарний «Океан Ельзи», який не раз ставав символом нашого спротиву, цього тижня відзначає 30 років разом з українцями. І, здавалося б, за цей час знаємо про своїх кумирів все. Але є в ТСН тижні людина, яка знає Славу Вакарчука іще з 1996 року. Свого часу вони обоє дивом лишилися живими, і наш Сашко Загородний став єдиним, кому Слава Вакарчук дав коротке інтерв'ю просто перед першим ювілейним концертом.
А все почалося, здавалося б, учора, 12 жовтня 1994 року. На львівській квартирі зустрілося четверо студентів. Ось так вони виглядали. А тепер послухайте, які в них були спеціальності. Лісотехнічна, торгівельно-економічний факультет, а ще був економіст-енергетик та фізик-теоретик. Так, Славко Вакарчук закінчив фізичний факультет, але жоден з цих хлопців не працював за фахом, бо вони почали проект під гучною назвою «Океан Ельзи». Але гурт міг називатися зовсім інакше. Ось три головних варіанти: «Револьвер», «Спостерігачі шторму» і навіть «Казервальд», як гора у Львові. Як вибрали саме «Океан Ельзи», розповідає Павло Гудімов, учасник з першого складу гурту.
Кайзервальд була, да, така трешова, нормально. Кайзервальд. Як Рамштайн, да, ми не вміли грати важкий рок, ми ди-ди-ди, такий бріт-поп наш крябали тільки.
Мусили грати важкий рок, да?
І ми на репетиції повісили такий листочок і записували слова, які нам подобаються. На одному листочку було слово «океан», на іншому «Ельза». Тобто мама моя вважає, що, наприклад, її звати Єлизавета, вона вважає, що це їй присвячена група.
Ага.
Звісно, це її версія.
Ну, а може бути правда? Ну, ми ви могли так якось підсунути цю?
Ні, я навіть не певний, що це я Ельзу написав.
Вибачайте, але нам треба Павла забирати, бо у нас ритуал, у нас концерт починається.
Все. Все дуже добре. Гарного концерту вам! Столичний палац спорту вже вщент заповнений. Фан-зона. Тут ті, хто знають усі слова усіх пісень.
Мила моя на небі, Зоре моя на небі.
Вікторія переконує, за своє життя не пропустила жодного концерту гурту у столиці.
Love, love, love. Любов така моя з давнього юнацтва і по сей день.
Військовослужбовиця Марія вночі їде на Донбас на війну, але спочатку вона хоче почути те знамените. Все буде добре.
Найважливіше, що може зробити кожен з нас, це не просто слухати якісну музику, яку я люблю, до речі, з дитинства, а допомагати військовим.
Так, хлопці допомагають.
Звичайно.
Всім привіт.
Останні дні перед концертом суцільні репетиції. Славко Вакарчук просто не має часу на інтерв'ю, але ТСН тижню відмовити не зміг. Ми потрапляємо на передфінальну репетицію.
Слухайте, я з Сашою за крок від смерті разом пережили. На фронті.
На фронті? На фронті.
Тільки виходили з бліндажа і прямо по нам. І раз, другий раз. Хтось там коліна порозбивав, ну слава Богу, всі впали.
На фронті Славко Вакарчук відіграв майже 300 концертів для, як він запевняє, найкращих своїх слухачів. Вперше в своєму житті саме для наших бійців, які тримали оборону на Азовсталі, написав пісню на замовлення. Попросили військові.
Я не вмію писати пісні на замовлення. Ну, навіть коли хочеться, воно так не йде. Це як закохатись на замовлення, так же ж не буває. Але настільки мене це вразила сама ідея і ситуація, я настільки переживав, що воно само якось прийшло. Сонце зійшло над Азовом,
А вже так ця пісня звучить на концерті.
вітер над дюнами дме, холод, але пісок пахне весною.
Концерт ювілейний Славку вдалося зібрати разом всіх з того першого складу гурту. Крім Юри Хусточки, він давно живе за кордоном. Ось такі вони були у 1995 році під час першого виступу на телебаченні. І от зараз. Океан Ельзи для багатьох українців не просто гурт, це голос першого незалежного покоління України. Покоління, яке змужніло, якому болить. Гурт, який навіть задля кар'єри не заспівав російською, як багато музикантів-колег, а примусив російськомовних вчити українські тексти його пісень. До речі, скільки пісень написав Вакарчук? Цифра вражає.
Якщо рахувати всі разом пісні оприлюднені, це десь порядку 200-220 пісень. Якщо рахувати всі, які я написав, і ще люди, може, не чули, це, можливо, ще стільки ж. Тобто більше 400.
А бувають моменти, що от, ну, просто треба добігти до піаніно, до чогось записати, от, тому що є...
Вчора в тренажерному залі Прямо посередині того, як я займався, ну, вправами, мені прийшло щось в голову, я зупинив своє тренування і пішов записувати це, вибачаюсь, в єдине тихе місце вбиральню на диктофон наспівати.
Лише на репетиції стає зрозумілим, як це непросто, здавалося б, готову пісню довести до ідеального звучання. Клавішник та аранжувальник Мілош Єліч хвилин 5 шукає саме той звук. Мілош показує на клавішних пісні, які пише Вакарчук, не так просто виконувати, особливо гітаристам.
Якщо подивитися на роялі, це поруч все. І воно логічно. А на гітарі це пальці зламати.
Буває таке, що сперечаєтеся ви нам, не погоджуєтеся?
Да, звичайно, постійно. Хлопнути двері ми можемо і покричати, а не цензурно висловлюватись можемо, да. Да.
Ви матюкаєтеся якою мовою? Ви вже українською?
Немає значення вже. Українською.
Так, вони сперечаються, ще шукають, пробують, а потім довго шліфують, аж поки пісня не зазвучить так, як треба.
Діти слухають дуже, і Іван і Соломія просять включити тата. І завжди, значить, буває такий навіть момент, що я їм дзвоню по відео, от, але їм навіть це не цікаво, включіть тата. Значить, треба пісню включити. Пісня вже важливіша, ніж сам тато.
Багато пісень Океану Ельзи вже давно живуть своїм життям. Їх перекладають різними мовами, їх переспівують інші зірки. Та головне, їх співає країна, часто прямо в окопах. Вони давно вже енергія нашої боротьби.
І нехай кожен працює і щось. І все буде добре.
Океан Ельзи, беззаперечно, найпопулярніший гурт в Україні. А от деякі пісні Славка Вакарчука із цієї категорії популярних перейшли в категорію народних. Багато людей ці пісні переспівують і просто так і підписують. Народна пісня.
Не бери сумного, не бери до голови.
Не зважай, все переживи.
Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба най море потече.